А це для наших переселенців, які зараз у місті Богодухів.
Дякую. Ми передамо, да.
І, да, редактор е, «Маяка» Богодухівського, моя колега і добра знайома наша землячка Тетяна Лучинська передасть.
Угу.
Приходьте, забирайте.
Обов'язково.
І ще дамо і із попередньої партії газет. Тому що ми зберігали саме для наших земляків, із, які зараз, яким зараз доводиться бути в Богодухові. Тому що ми Охтирку і Охтирський район охоплюємо, з Богодуховим гірше сполучення.
Обов'язково передам.
Дякую вам.
І я вам дякую.
Земляки, заходьте в редакцію, забирайте.
Так, що ж, підожди, зараз кое-що тобі. А, тобі я тобі подарочок. Ну давай я, наверное, його розпакую вначале зараз.
А.
І вручу. Зараз, я вручу, а тоді ти його замотаєш назад.
А.
Це ж на новому. Ось така кружка.
Ох ти.
Тут маяк і Ворскла, наш торт, який ми дарували, як був ювілей газети. Пам'ятаєш, приїжджали?
дев'яносторіччя.
Да, дев'яносторіччя, ми приїжджали, да, ось такий.
Здається, так давно було.
А тут весна іде, крокуємо до перемоги.
Дякую, це так зворушливо. І це виготовлено на обладнання, яке «Маяк» закупив для того, щоб мати ще одне джерело доходу.
Так.
Так що приходьте в «Маяк», замовляйте чашки і підтримуйте рідне видання.
<laughs> Дякую за рекламу. <laughs> Дякую за рекламу.
Дякую, дякую вам.
Так, так, це є. Так, тепер давай розетку. Так. Рубашка, що я тобі казала, це рубашку передасиш, це хорошій людині, яка, бо це прям вона на тому, бачиш, рубашка, да, да, да.
Бачите, це якісь дітки буде наші. І, можливо, першого вересня, ну, піде навіть в школу ця дітка.
Да, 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 да.
Ми її бережно.
Гар, гарній дитині, так.
Так, а як же, бач, погано, що воно не відкривається.
Наша землячка колега зробила ще таку добру річ не тільки для мене, а для багатьох дітей. Організувала акцію підтримку дітей-переселенців. Що це за акція, ми попросимо пані Тетяну саму розповісти.
Ця акція виникла спонтанно, тому що у нас дуже багато земляків, які або вихідці з Великописарівської громади, або їхні родичі, близькі, знайомі, друзі живуть там. Хто жив в Великописарівській громаді, хто живе і зараз. Але дуже багато переселенців зараз в Охтирському районі, в самій Охтирці. І мій колега, друг Олексій Пасюга, він також зараз переселенець. І от ми з ним зв'язалися і вирішили таку, я вирішила таку акцію, запропонувала Олексію, Олексій підтримав. І наші земляки, дякую, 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 дякую всім, організували таку акцію, поприносили в редакцію стільки, звісно, все в машину маленьку не вмістилося. Тому, якщо у мене, до речі, звернення є таке, якщо хтось буде їхати через Богодухів або з Богодухова до Охтирки, правильно, чи куди?
Будь-куди ми заберемо, тому що ми буваємо і в Великій Писарівці, і в Охтирці.
Да. Да, чи до Охтирки, чи в Велику Писарівку. У нас в редакції ще дуже багато пакунків для наших переселенців. Там і іграшки, і речі для дітей, і памперси, і е, одяг є, і взуття. Тобто дуже багато всього. Тому запрошуємо усіх долучатися до акції, тому що разом ми сила. Ми земляки, да, ми земляки з Олексієм.
Разом ми переможемо.
І я думаю, що разом ми сила, обов'язково все буде добре і все буде перемога.
Ну, а редактор переселенців вже бачили чудовий подарунок, буду його берегти. І... Ні, не буду берегти, буду з нього пити чай і каву.
І ще міцніше.
І міцніше. Ну, а зараз будемо перегружати.
А що, з кружок? Льош, а з кружок теж п'ють міцніше.
Я знаю.
А.
Зараз будемо завантажувати, бачу його багато і все таке.
Ось ці, да, ось такі, дивись, рюкзаки, ті, що ти казав, чотири, я п'ять взяла, думаю, хай буде, ага.
Ага. Це чудові рюкзачки для наших школярів.
Да, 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 вони вже наповнені, це Марина Бутирська, е, наша також волонтерка, зараз живе за кордоном в Америці.
З Америки, да.
Це іграшок ось скільки різноманітних.
Це сумку, сумку повертати?
Також тут. Ні, не треба.
Ага. А що тут за речі, щоб знали наші...
Тут е, ось і отакі ось і ці з Америки є. Це від американських наших друзів, отакі ж ці.
І одежа там.
Ну це скоріше, це не тільки для діток, я бачу, це для, і для дорослих.
Одяг, багато тут всього. Звісно, і для дорослих також там дещо є, да.
Там все і для дорослих є, там.
Можливо, ми відвеземо нашу службу соцзахист або в лікарню, подивимося, порадимося з керівництвом громади.
Це також речі. І для дорослих є, і для дітей, для підлітків різні. Тут, бачите, оце вже це випадають.
Ну, ми будемо носити, а ви знімайте.
Це ось таке де-небудь покласти, це теж людина передала. Вона музикант, сама танцюристка. Надія, пані Надія з Богодухова передала таку ялинку.
Е, можливо, це в школу, саме в школу або в дитячий садочок. Для закладу культури не знаємо, а куди нашому якомусь музичному керівнику це підійде.
Так.
Ну, діткам, звісно.
Отут теж цілий мішок просто запакували іграшок, скільки тут, ось дивися, ну і багато іншого.
Ага.
Іграшки, речі. І ще речі.
Там є пакетик там, для,
Да, ну я не знаю, як
На
мал- для, малень,
воно
мішок,
для, ма- для
запакувати.
пані Тетяна, забери на картоплю.
манюнік.
Зараз його. Дуже багато речей. Дуже багато.
Так, це також речі. Також речі, тут і куртки, і верхній одяг, ну багато чого.
Ми ще керівництво громади ділимо разом із керівництвом редакції.
Це також дуже гарні речі для підлітків. Дуже тут гарні речі все.
Вони пофасовані приблизно по групам.
Так, так, так.
Да, да.
Це вас би треба взяти на видачу, щоб ви знали, знаєте, де кому що давати.
Тут таке книжки, наверное, книжки там, наверное.
Це також іграшки, книжечки. Ось такі навіть бутилочки є для маленьких. Ось. Навіть є тут ці е, пільонки
А там для, мань- для, там дуже для манюнік, ма- для, ма- для манюнік дуже там.
Це, мабуть, ми завеземо
Для манюнік там.
для маленьких.
Євгену Мовчану, він опікується, мабуть, первинна лавка, ланка саме такими дітками маленькими.
Так. Це смаколики, тут дуже багато всього.
Кому ж його смаколики запропонувати?
Дітям там і шоколадки, і...
Пичає, пичає.
Е, а може для чаювання, може дітки де-небудь знаходяться в якомусь е, інтер... де вони там знаходяться?
Ми подумаємо.
І...
Самі поп'ємо чай.
Оце святе. Справа в тому, що у нас дітки більше розкидані і сім'ями розселені по домівкам, і це треба, потрібен якийсь захід, щоб їх зібрати, тому що в місцях компактного проживання дуже мало родин, саме там, де дітки маленькі.
Це також іграшки, тут іграшки і нові ось є запаковані, і такі, і м'які іграшки, різноманітні тут іграшки.
Їх дякуємо Добрим жителям Богодухівщини, звичайно,
богодухівцям. І халатики ось такі для дівчаток. І тут багато чого такого, що зараз можна носити. І штан, штани, і шорти, і все тут є. Все.
знов таки, наскільки все, всього багато, будемо радитися, як кому де видавати. Коли пані Тетяна казала, що речей багато, я не думав, що стільки багато.
Ма, ну-ка йди сюди, держи, бо падає.
І ще, виявляється, що залишилося в редакції газети.
Ще там повно.
Так, давай сюди. Так. Льоша, іди сюди.
Ба, біжу, біжу.
Давайте я а ну-ка, подожди. Ось іще, ось обу...
Оце бувать, сама, сама, сама обув.
це сама обувачка.
Бачите, тут зувачка, передаємо зувачку.
Тут ось такий конструктор, електроконструктор «Знаток», дуже гарний конструктор передала людина. Новий. Так. Оце зараз Льоша прийде, бо ми викладували.
А, Леша забере, ага, нехай.
Ага.
Ой, книжки, кстати, книжки. Ну, тут что ты там вытягиваешь, не можешь вытянуть.
Як ви знаєте, Великописарівський дитячий садок зруйнований.
А ну-ка, Льош.
Не знаю, яка там ситуація із іграшками. Можливо, ми навіть передамо, який заклад наш, який буде потім на місці дитячого садочку, а можливо, зараз десь його створюють.
Так.
Тому що у нас вже функціонують дві лікарні, первинка і вторинка, можливо, дитсадочок. Було б тільки сховище.
Так, Льош, ось скільки книжок, подивіться, Наташ, підійди сюди, ось покажу. Тут книжок дуже багато різноманітних для дітей, дуже багато. І ось навіть такі блокнотики передавали чисті, щоб дітки писарівські <clears throat> заповнювали. І для маленьких є ось діточок такі ось книжечки. Льоша, поможи витягнути між... Ой, ящик.
А ну давай, Таня, вдвох, может, давай, запустим давай.
Ну-ка, давай так.
Куди ж, да?
Давай. О, о.
О, так, все.
Все. Це зараз однесемо.
Неси.
Ага, давай. Отак, отак скільки книжок, Льоша.
Це, звичайно, просто...
А ну, вы, вы заняты? А ну.
Ого, я ж попросив. Оп.
Вот я, ну.
В неї є джерело знань.
Це може ці, Таня, игрушки, игрушки ці давай в пакет положи.
Да, джерело знань. А, Льоша, щоб іграшки вмістилися, ми їх просто насипом насипали.
Давай в пакет.
Ага.
А тепер дивись, скільки їх іграшок, диви.
А тепер в мене мішок є. У мене є мішок.
А є мешок, а там подожди, мешок є.
А, давай мішок, давай.
Сумочка детская там.
Ось такі іграшки для хлопчиків різноманітні, ось такі.
Это конструктор. А,
Ось машинки, скільки машинок різних. Наші дітки передавали ось такі ось необичні. Ось так, так. І ось така сумочка для дівчинки є.
тут девочка, сумка, сумка. Вижу, камень, мешок.
Так. Іграшки зараз Льоша дасть. Ось такі іграшки. Користуватися. Ну.
У нас цілий е, мішок іграшок насипом у машину, на, насипом у машину клали, бо не вміщалося, просто насипом.
Але спочатку я сам пограюся.
<laughs> Різні іграшки.
М, Нашого дитинства таких іграшок не було.
Ага.
Були дерев'яні, залізні, щоправда, дуже міцні.
О, да. Да. Ось диви яка. Можна в машину, Льош, повісити.
Ну, це як мінімум голові селищної ради.
А це тобі ось.
Ну так.
Он мішки.
Ось диви, яка красива, диви яка. І ось такі ось машинки. Ось такі. Багато.
Повний ящик, ось, дивись, машину купила.
Іграшки. Все. А це, я думаю, хлопці будуть раді іграшкам. Чи, Льош, тут скільки цих е, машинок повно, я думаю, будуть з удовольствием дітвора машинками. Отак подавати по дві, по три машинки.
Ми подумаємо, як це зробити, і зробимо.
Да, да, і зробите. Так, а ну-ка, ми нічого не забули? Ага, да, так що слава Богу, що ми зустрілися.
Дякуємо.
<laughs> Пока.
Дякуємо, да.
Вітання Великій Писарівці, ми там будемо, але після обід
Дякую. Обязательно, обов'язково, да.
Давайте, да, да, давайте, Лісочка, давайте.
сьогодні.
Дякуємо. Уда- Удачі вам.
Допомагайте садити картоплю.
Да, будемо.
Удачі, да. Я вже посадила сама без них.
Багато скільки відер.
Десять, хватить.
Я думаю, досить. Маяк і Ворскла – це сила.
Велика сила.
Велика сила разом до перемоги.